Пустеля Мідбар – місце з суровим і шкідливим кліматом. У ній немає їжі й води. Це якщо говорити про фізичну пустелю. Але є місце, де жити приємно, проте з духовної точки зору вони пустеля. Там немає синагог, немає єврейських шкіл, важко знайти кошерну їжу, а суспільство відірвано від іудаїзму і, можливо, навіть вороже йому. Якщо єврей потрапить у таке місце, він може подумати, що якщо там складно дотримуватися заповідей, то йому там нічого робити. Тора вчить нас у розділі Бамідбар. Навіть у пустелі можна жити, навіть духовну пустку можна й треба оживити. Але як це зробити? Розділи Бамідбар і Насо присвячені служінню в мішкані, поділу обов'язків його служителів. Мішкан, каже Тора, розбирали перед подорожжю та негайно встановлювали на новому місці на кожній новій стоянці. Отже, перше, що ми робимо, прибувши до нової пустелі, установлюємо мішкан Всевишнього, починаємо служіння Всевишньому, і духовна пустеля зникає сама собою.